Запорізький трансформаторний покрити всі потреби точно не може, і про це не йде навіть мова. По них відкрили артилерійський вогонь. Ну, я сам в Херсоні в такій ситуації був, тому я розумію, що це більш ніж реалістична ситуація. Ви виходите на роботу і по вас починають стріляти. І якщо вас помітили, по вас стріляють. Вони просто стріляють цілеспрямовано, так само, як по військових. Е, його можуть спеціально підірвати. Да, вони будуть звідти вигнані, це сто відсотків. Ну, йому то по, по пофігу, але хтось там на місці має безпосередньо це зробити.
І... Але ті, хто там на
Щонайменш там на території всієї Європи і Азії до Уралу глибоко буде по барабану, куди вітер дує.
Олександре, доброго дня. Під час минулої зими ви уважно слідкували за ситуацією, яка відбувалася в енергетиці. Я думаю, що і зараз ця тема е, номер один для вас. Дивіться, після завершення зими українська влада казала, що вона планує відновити майже вісімдесят відсотків того, що було розтрощено, знищено, знищено під час минулої зими. Ви слідкуєте за цим. Як ви вважаєте, чи вдасться це зробити?
Ну, чесно, вісімдесят відсотків це ні про що.
Тобто
І вісімдесят відсотків точно не відновлять. Ну, про це немає мови. Ну, це неможливо технічно, практично і не потрібно насправді. А що в нас відбулося під час тих масованих обстрілів, які, я думаю, відновляться в жовтні і листопаді знову? Що відбулося? В нас фактично, якщо взяти от нашу енергетику разом, да, у нас є атомна частина, її не били, тобто захопили Запорізьку атомну, але не атакували жодні інші станції. І там все більш-менш нормально, планово, себто там ремонтувати нічого не треба, ну нема там втрат від атак. Запорізька станція окремо, ми її не обговорюємо щонайменш зараз, вона захоплена, але вона не є об'єктом атак, вона не є об'єктом там пошкоджень, тому ми її винесли за скобки цієї розмови. Далі в нас є високовольтні мережі, які від одного до іншого місця доносять електрику для того, щоб люди могли її отримати. Вони були значно пошкоджені, і рівень пошкоджень десь сорок п'ять відсотків ключового обладнання, перш за все високовольтних автотрансформаторів, знищені фізично. Тобто не підлягають відновленню і їх треба замінити на нові. А в цьому сегменті, ну насправді в цьому, в цьому сегменті справи з точки зору, що робиться, є найкращими.
Себто завдяки тому, що це єдина енергетична компанія в Україні, не Укренерго, яка в принципі користується хоч якоюсь довірою в донорів, то вони отримали величезні донорські кошти, гранти, пільгові кредити на те, щоб відновлювати цю інфраструктуру. Вони закуповують обладнання, воно їде в Україну. Там є певні обмеження, пов'язані з терміном виготовлення і там скільки часу треба, щоб доїхало, бо Запорізький трансформаторний покрити всі потреби точно не може, і про це не йде навіть мова. А, тому ну, там відновлення активно йде. Але з точки зору часу, який потрібен, щоб виробити обладнання, привезти його в Україну і поставити, якщо відновлять до опалювального сезону двадцять відсотків, буде дуже добре. Я думаю, що десь п'ятнадцять
Ви маєте на увазі двадцять відсотків від того, що...
відсотків. Від того, що розбито, від того обладнання, що розбито, воно просто фізично не приїде до опалювального сезону.
Тобто, грубо говоря, якщо шістдесят відсотків залишилося, якщо двадцять відсотків ще відновлять, то тобто буде необхідність вісімдесят відсотків, вона буде закрита.
Ну, шістдесят у нас не було, в нас там десь п'ятдесят залишків було.
Ну, я так приблизно кажу.
Ну, буде операбельна е, високовольтна мережа, е, і операбельна вона буде відсотків на сімдесят-сімдесят п'ять від довоєнного стану. Давайте так, від довоєнного стану вона буде відсотків на сімдесят-сімдесят п'ять відновлена.
Це буде достатньо для того, що
Це достатньо, щоб покрити поточні потреби в українській енергосистемі на транспортування електрики. Це не є надійно, себто багато рішень тимчасові, багато рішень не є оновленими капітально. І це, власне, відчувають багато українських регіонів. В першу чергу такі регіони, як Київський та Одеський, де найбільше, власне, проблем з точки зору самого енергетичного вузла, Одеського і Київського, вони зараз, ну, ледь не найбільш проблемні. Там десь поряд Херсон з зрозумілих причин і Харків, так само із зрозумілих причин. Але от Одеса і Київ, їх ніби і не захоплювали, ніби і не атакували, але там через природні причини, через те, як побудована мережа, ну, дуже суттєві проблеми. А, і навіть зараз відбуваються відключення через аварії, через те, що недостатньо надійно працює обладнання. І тут, поки не приїде обладнання, яке має приїхати і замінити ті тимчасові рішення, які зараз застосовуються, капітально зробити нічого не можна. Тому їде багато, їде з багатьох країн, але питання в чому?
воно їде, що їде, звідки їде.
Що для того, щоб виготовити новий автотрансформатор, реальний термін виготовлення шість-сім місяців.
Ну, але ж замовляли ще минулого року.
Їх замовили, дивіться, от перші, найперші, які зараз перші дві штуки приїдуть, їх замовили в січні.
Тобто це взагалі перші дві.
Перші дві штучки, які приїдуть іззовні. В нас запорізький трансформаторний, там один-два трансформатори на місяць видає нові. Себто є пер-, пер-, певний поток. Один, два, три на місяць вони видають. А є те, що їдуть зовні. Так от зовні перші два приїдуть в липні, А потім приїде певна кількість, більша вже там сім-вісім штук в вересні-жовтні, і потім вже з листопада будуть їхати більш масово. Але сам термін виготовлення і транспортування, він довгий. А, тому, ну, тут об'єктивно така ситуація, і з високовольтними мережами буде отак.
А час на встановлення їх? Чи це недовго?
М-м, порівняно недовго. Тобто там тиждень-два і вони встановлюються. Тобто це не невелика є частина цього процесу.
Добре, це високовольтні мережі.
Це високовольтні мережі.
А розподільчі?
Далі ми перех... з розподільчими, слухайте, дуже різна ситуація, тому що в регіонах, де не атакували, так все гаразд. Ну, ну як гаразд? Як, як було перед війною, так і залишилось. Воно не добре, але не катастрофа. Звісно, в Херсонській області, в Миколаївській області, в Харківській області частково мережі просто знищено, і їх треба повністю відновлювати. Але відновлювати їх під артилерійським обстрілом, ну, в нас загибли, загиблих в енергетиці, ну, раз на два тижні я, на жаль, читаю новини про те, що загиблі люди. Вчора от бригада працювала на Херсонщині, по, по них відкрили вогонь. Там, дякувати Богові, ніхто не постраждав, але по них відкрили артилерійський вогонь. Ну, я сам в Херсоні в такій ситуації був, тому я розумію, що це більш ніж реалістична ситуація. Так, так є. Ви виходите на роботу і по вас починають стріляти. І якщо вас помітили, по вас стріляють. І вони прирівнюють, судячи з усього, аварійні бригади і відновлення до якихось військових дій. Тому, ну, тут як є. І відновити в такій ситуації мережі я не бачу шансів. Себто поки наші війська не відтиснуть хоча б трохи московських орків від зони самого міста Херсон, наприклад, там відновити капітально неможливо. Вони просто стріляють цілеспрямовано, так само, як по військових. Тому, ну, з розподільчими мережами ця проблема буде, її позбутися не вдасться. А тепер щодо генерації, повертаємось. Гідрогенерація, вона великої ролі взимку зазвичай не грає. В неї просто води мало фізично. Те, що там Каховки більше нема, ну, Каховка – це боляче і неприємно, але це не енергетично боляче і неприємно.
І вона навіть на зиму вона б не відбилася, ситуація.
Вона все одно мегаактивної якоїсь ролі, ну, не відіграє. Нам важлива гідрогенерація, тому що це швидкий маневр, єдиний в системі швидкий маневр з точки зору балансування, балансування виробництва і споживання, вони дуже важливі. Але великих обсягів вони взимку не можуть виробляти, в них нема води. Коли цього року там з лютого по фактично травень була високий паводок, найбільший за десятиріччя, Гідроенерго багато генерувало, багато. Вони використали цю можливість. Саме завдяки тому, що вони багато генерували, в лютому вдалося відновити нормальне енергопостачання, і саме завдяки цьому фактору в нас лютий, березень, квітень було нормальне енергопостачання, тому що інших потужностей в той момент взагалі майже не було. І найбільша проблема – це вугільна генерація, звісно, тому що вугільна генерація, вона піддавалася багатьом атакам, дуже багато повністю, повністю знищених блоків, тобто вони не відновлені, і їх не можна відновити в горизонті два-три роки, немає шансів. Причому в багатьох випадках, і там ми маємо дві величезні проблеми. А велика частина вугільної генерації приватна. Відповідно, приватним компаніям донори і партнери гранти не надають, кредити не дають, бо там ще компанія, яка є фактично в чорному списку в багатьох кредиторів. І вона просто не може отримати кредити в певних міжнародних інституціях. Відповідно, джерела грошей для швидкого відновлення в них немає. А державна компанія, яка працює в вугільній генерації, має стійкий імідж найбільш корумпованої компанії в енергетиці в принципі. І, відповідно, їм теж ніхто не дає.
Ви маєте на увазі Центренерго, да?
Звідки ви знаєте? Прям...
Ну, я предположив.
<laughs> А, тому, ну, якби їм теж не дають. І, чесно, ну, я не бачу шансів, щоб їм почали там якісь суттєві гранти надавати в принципі. Це Укргідро може отримати, в них є нормальна корпоративна структура, в них є наглядова рада, вони працюють, і вони з міжнародними партнерами працюють. Тобто от Укргідроенерго і Укренерго, е, Укренерго вже багато отримало, Укргідроенерго скоріш за все отримає, а от все інше ні.
Дивіться, казали про е, минулого року е, про запас, переймалися темою запасів е, палива. Вугілля, газ, е, паливо для атомних електростанцій. Значить, ну, по атомним електростанціям, схоже, там проблем нема.
Ну як нема? В нас є, в нас є певний запас, який випрацьовується.
З паливом. З паливом я маю на увазі.
Дякувати Богові, паливо для атомних електростанцій штука довгого використання. Себто зазвичай тримають запас на рік-півтора. І він у нас перед війною був.
Ну, але рік пройшов вже.
Ну, потім завантажили, а потім воно ще півроку працює, тому що, ну, паливо до, до, довго працює. Ні, дивіться, технічних проблем з паливом нема, це точно. Але я не знаю, і це секретна інформація, яка ситуація реальна з паливом в Енергоатома, в якого немає грошей від слова зовсім. Ну, тобто піднімали ж тарифи для населення через те, що Енергоатом фактично не може зараз оплачувати ні ремонти, ні паливо, нічого, у них грошей немає. Це було головним драйвером процесу підняття цін для населення. Тому, ну, Я не можу вам прокоментувати, і я просто не знаю, і навіть якби знав, не сказав би, що там у нас з атомним паливом. А зі всім іншим більш-менш нормально.
По вугіллю там.
Вугілля достатньо одного ДТЕКа, щоб перекрити ті обсяги, які зараз можуть споживатися, і там більше проблема, що деякі електростанції, деякі енергоблоки мають логістичні проблеми, як туди вугілля довести. І місцями це просто фізично неможливо через війну. А е, тому їх доводиться включати на газу в кризових ситуаціях і використовувати газ як паливо. І, і, і. А, і останній газ, е, якщо чесно, цього року я проблем не очікую.
Да, кстати. Дивіться, Чернишов, голова «Нафтогазу», каже, що нам цього року не треба, може, можливо, буде купляти імпортний газ.
Да, я підтримую цю позицію.
Але я чув, що було, була якась переоцінка потреб в газі, і цифра, яка була одна, вона збільшилась майже в три рази.
Ні, ну тут просто в три рази не могла збільшитись.
Ну, вона була невели, невелика сума, невеликий обсяг.
Юра, ви вибачте, от ви не ображайтеся, але в три рази ніяк.
Там невеликий був обсяг, він став.
А, дивіться, про що йде мова.
Був один мільярд, стало три.
А, в нас споживання двадцять другого року склало на мільярд більше, ніж власне виробництво. Себто ми спожили дев'ятнадцять з половиною, а виробили вісімнадцять з половиною газу внутрі України. А мінус мільярд від поточного балансу. Але при цьому в сховищах залишилося приблизно чотири мільярди такого газу, який можна дістати, який фізично там знаходиться. Він здебільшого просто належить приватним компаніям, а не Нафтогазу, які його туди складували, а потім їм заборонили експорт, а в Україні продати майже неможливо, і ну, все зависло. Якщо цього року видобуток складе так само хоча б вісімнадцять мільярдів кубометрів, то необхідності в імпорті дійсно майже нема або нема зовсім. Звісно, є певний ризик для енергосистеми, для газотранспортної системи, перш за все, пов'язаний з тим, що, скоріш за все, буде припинено транзит, ну, фізично припинено транзит газу через українську енергосис... газотранспортну систему. Ну, тому що треба ж хоч якусь гадість зробити. А в нас треба переконфігурувати значно газові потоки для того, щоб в умовах, коли нема транзиту, забезпечувати східні області. Тому я цілком припускаю, що таке може статися, да, але насправді оператор добре знає, що робити в цій ситуації, в них давно розроблені плани на такий випадок.
Через це.
Тому з приводу газу я спокійно почуваю. От в мене нема зараз е, якихось занепокоєнь, що по видобутку вугілля, що по видобутку газу. Там можна тисячу питань за- за- задати, чому державні шахти видобувають дуже мало, чому вони не працюють ефективно і так далі, але є приватні, вони перекривають цей е, дефіцит і, чесно, проблем ні з вугіллям, ні з газом я не очікую цього року.
До речі, як ви можете оцінити ем, загрозу якісь, якихось вибухів на е, Запорізькій атомній станції, які наслідки можуть бути саме по атомній, по, по ядерній безпеці?
Ну, чесно, тут відповідь. Е, теоретично є два, два такі великі негативні сценарії, да, не вибухне.
Вибухне чи не вибухне?
Ну, себто конструкція реакторів е, з врахуванням модернізації після Фукушими, після всього, що було зроблено, не вибухне. Е, його можуть спеціально підірвати.
Ну, да, я маю на увазі іменно спеціально підривати.
Саме воно точно не вибухне. Більш того, щоб підірвати, треба, ну, це складніше, ніж підірвати навіть там Каховську греблю. Тобто це треба витратити величезну кількість вибухових речовин для того, щоб підняти кришки реакторів і щоб стався реальний великий викид радіоактивних речовин в атмосферу. Величезні. Величезні зусилля, величезна кількість вибухівки, складний процес, і, дякувати Богові, я не чув жодної інформації про те, що відповідна кількість вибухових речовин завезена на Запорізьку атомну. А, а все-таки за нею слідкують уважно, в тому числі там все-таки криво-косо, але працює МАГАТЕ, і я не думаю, що цей сценарій варто розглядати. Я боюся іншого сценарію, що московський режим піде по сценарію «не буде наша, буде нічия». Себто вони просто знищать можливість відновити роботу станції, вони знищать можливість відновити роботу реакторів. Це вони можуть зробити.
Днями була інформація, що росіяни почали виїжджати з...
Вони вже отримали накази, да, це і спілкування з людьми, які там відомо, і вже пройшло по новинах, вже більш трьох тижнів вони насправді цим займаються. Поступово виводять, персонал Росатома фактично виведений, і зараз вони почали виводити тих, хто підписав контракти з Росатомом. Але знов-таки от ознак саме супермасованого сценарію я не бачу. Але те, що вони можуть знищити для нас можливість використовувати станцію, це теж правда.
А оце їх вихід звідти, це як можна розцінювати?
Військові наші рухаються, то да, вони будуть звідти вигнані, це сто відсотків. Немає інших сценаріїв.
Це не ротація якась там, ні?
Це не схоже на ротацію, вони іншим шляхом її проводили. І зараз схоже, що вони поступово зміряються з тим, що вони втратять цю частину української території, і, на мою думку, саме Запоріжжя мене наводить на думку, що вони змиряються з цією Запорізька атомна, не саме Запоріжжя, дякувати Богу, в місті все нормально, і Я був взимку, а потім приїхав навесні і прям зрадів, тому що взимку було зовсім сумно. Прям сумно-сумно. Пустої, пусті вулиці, пустий простір, людей немає, а навесні там було вже життя, і люди ходять, нормально спілкуються. І, і, і до них кожного дня прилітає, але вони не здаються.
Ви аналізували, може, самі чи з колегами, який найгірший варіант може бути задіяний росіянами, якщо вони будуть залишати Запорізьку атомну станцію? Що вони можуть зробити самого такого поганого?
Ні, ну самого поганого ще раз, мінування, не мінування, а фактичний підрив реакторів, знищення кришок реакторів, викид радіоактивних речовин в атмосферу. А якщо цей викид буде масований і потужно спланований, то в принципі там так, ну десь від Приуралля до Піренеїв всі відчують. Абсолютно всі. Росія буде накрита до Уралу. Ну, це без питань. Якщо вскриють кришки реакторів, якщо підірвуть оцю цю махину шість штук, Юрій, ну, шість гігаватних реакторів. Якщо їх підірвали настільки, що кришки знесені, повітря має доступ до активної зони і все це підіймається, то, повірте мені, буде глибоко по барабану, в який бік вітер. Щонайменш там на території всієї Європи і Азії до Уралу глибоко буде по барабану, куди вітер дує.
Ну, шість, мабуть, вони не, не, не встигнуть зробити.
Я ж, ви мене спитали найгірший сценарій.
Ну так, да, да, це, це найгірший сценарій.
Я не думаю, що є настільки, вибачте, але божевільні, хочеться інше слово застосувати просто, люди, щоб таке зробити. А я в це не вірю. Ну, в них має бути якийсь інстинкт самозбереження. Вони на Каховці примудрилися тих, хто, власне, підривав, частково утопити.
Ну, тут може бути такий, такий варіант, що той, хто віддає наказ, і...
Ну, йому то по, по пофігу, але хтось там на місці має безпосередньо це зробити.
але ті, хто там на місці, він може там, такий персонал може бути, який не, не, не буде розуміти е, загрози від цих дій.
Чесно, от люди, які там фізично більше трьох днів знаходяться, вони вже поспілкувалися з тими, хто навколо. Їм розкажуть дуже швидко. Вони не з космосу, і вони не встигнуть телепортуватися. В них шансів
Я маю на увазі, що туди за, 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 завезуть дилетантів, які не зможуть.
дилетанти не зможуть так підірвати. Це складна технічна задача, слухайте, це величезні об'єкти, дуже важкі. Їх підірвати, це, ну, це розрахунки там треба місяці вести, як саме треба їх підривати. Це треба розрахунок, величезна кількість вибухівки, правильні місця закладення і так далі, і так далі. Тому, якщо чесно, я не дуже так розглядаю такий сценарій. Я боюся, що вони дійсно знищать е, можливість використання реакторів, що вони будуть добиватися і добивати того, щоб в нас не було навіть шансів відновити їх роботу.
Тобто, якщо станція перейде до нас, повернеться, то ми не зможемо його...
Оце, да, що ми не зможемо її відновити, і це будуть просто радіоактивні могильники великого розміру. І все. От цього я дійсно боюся, і мені дуже жалко, тому що це дуже важливий актив. І я щиро сподіваюся, що колись е, буде розслідувано, яким чином сталося так, що станція не була прикрита, і що станцію фактично віддали без бою.
Але дивись, зараз відносно Росатому е, якісь намагання є, але результату ніякого нема з приводу санкцій.
Ну, прямих санкцій на Росатом на сьогодні немає. Е, є такі певні заблоковані вже проекти Росатому. Там є певні проекти, які зараз заблоковані діями Німеччини, діями Італії, діями С Ш А. Е, є процес, який продовжується. Але взяти і санкціонувати Росатом, я про це багато разів казав, неможливо. Тому що на нього зав'язана безпека значною мірою, е, ну, щонайменш дванадцяти енергоблоків в Європі.
Ну, три.
От так суттєво зав'язана. А так, що просто залежать від них, так дійсно там третина європейської атомної енергетики і двадцять відсотків американської залежить від того, що робить Росатом. І робота, щоб прибрати цю залежність, триватиме ще, ну, мій прогноз, два-три роки.
Тобто два-три роки можна не очікувати ніяких санкцій.
Два-три роки буде поступово розвиватися процес вичавлювання Росатома зі світових ринків.
Добре, повернемось до України. Нагальне питання. Чи слід очікувати якихось відключень?
Да. Да. Слід очікувати.
Ну, казали, що навіть влітку це може бути.
Да. Ну, ми зараз, якщо читати сводки Укренерго, аварійну допомогу ми беремо зараз кожен день.
Ну, поки що нема.
тисячу шістсот — тисячу вісімсот мегаватт годин ми зараз беремо стабільну аварійну допомогу з Європи кожен день.
Це означає, що в нас не вистачає електроенергії.
Це означає, що в нас не вистачає генерації, і ми, відповідно, беремо її з Європи. І чим далі рухається літо, чим стає спекотніше, тим більше зростає цей дефіцит. І е, липень і серпень є піком. От кінець липня, перші два тижні серпня, вони є піком споживання, літнім піком. І він в Україні останні роки був такий самий високий, як зимовий. І, чесно кажучи, я думаю, що в цей час будуть певні обмеження постачання. Індустріальні споживачі вже обмежують.
Тобто це просто робиться не публічно, там їх акуратно ліміти видають, там на двадцять-тридцять відсотків нижче, ніж вони хотіли б споживати. Вони шукають зараз шлях до імпорту, там змінив ен ка ер ка пе прайскепи, то може імпорта буде більше заходити, але вже зараз певна кількість індустріальних споживачів, саме великих, вони обмежуються. Просто до приватних споживачів це ще не дійшло, але цілком може дійти і влітку. А далі все буде залежати, як будуть розвиватися події, тому що передбачити, що буде в жовтні-листопаді, ніхто не може. Я певен, що відновляться атаки на енергетичну інфраструктуру.